Росіяни на морських навчаннях, які вони проводять спільно з китайцями, вирішили похизуватися своїми морськими дронами. Їх показали в роботі, підірвали якесь старе судно.
Ну і, власне, тепер експерти аналізують відеозапис атаки, аби зрозуміти, чи дійсно в Російській Федерації з'явилась нова небезпечна зброя, чи це така собі морська армада. Корисна для пропаганди, але непридатна для бойових задач. Тож, що це за дрони і чи зможуть росіяни застосовувати їх в Чорному морі? Відповіді на ці питання далі в сюжеті від наших колег.
В Японському морі Росія проводить військово-морські навчання під назвою «Липневий шторм». На цих кадрах зафіксована робота морського дрона. Він стрімко наближається до катера, після чого лунає потужний вибух. Це відео викликало хвилю скепсиса серед військових експертів. Воно виглядає як постановка. Схоже, що для того, аби отримати вибух такої сили, росіяни заклали вибухівку на судно. І вона здетонувала після удару дрона. У Кремлі прагнули отримати саме таку картинку, аби потім її опублікувати і лякати світ удаваною міццю своєї ВМС.
Точно там вибухнуло, можливо, сотні кілограм вибухівки. Саме цікаво було б подивитися на цей корабель після вибуху, після того, як оцей дим відійде, тоді точно можна було б сказати про характер пошкодження.
Морські дрони здатні нести від 50 до понад 500 кілограмів вибухівки та розганятися до 83 кілометрів на годину. Принаймні такі дані Україна має з власного досвіду. Та навіть невеликі дрони з бойовою частиною в кілька десятків кілограмів можуть становити велику загрозу, якщо їх використовують групами. Військовий експерт Сергій Флеш попереджає, що Росія може одночасно задіяти до 400 безпілотних катерів, як підводних, так і повітряних, за аналогією з атаками шахедів. Їх ціллю може стати будь-який об'єкт на нашому узбережжі.
Елітний центр безпілотних систем «Рубікон» може атакувати всі порти, вишки, кораблі, всю морську інфраструктуру, навіть вилетіти катерами на пляжі з осколковими боєприпасами.
Військові експерти зазначають, що у Чорному морі такі дрони можуть використовуватись саме як інструмент терору, бо військових цілей для них тут немає. Є лише невеликі катери до 25 метрів довжиною, але атакувати їх морськими дронами складно та й недоцільно, адже є інші засоби ураження, зокрема авіація.
Це і ракети, і повітряні дрони, і, ну, особливо повітряні дрони «Шахед», його вартість 30 тисяч доларів.
А такий дрон морський може коштувати на порядок більше. Вони хочуть заблокувати судноплавство, яке ми відкрили з Одеси, з інших портів, які знаходяться недалеко від Одеси. Да. Якийсь певний ефект вони можуть цьому надати, негативний для нас, але, ну, я не думаю, що вони заблокують.
Морські дрони знищують комплексно, оскільки єдиної чудо зброї проти них немає. В хід йде артилерія, кулемети, ракети малої дальності, дрони, буйкові бар'єри та протидронові сітки. Тут вже досвіду більше у росіян.
Те, що і росіяни мають. З вертольотів вони збивають наші морські дрони. Ми теж маємо вертольоти, які можуть збивати ці морські дрони.
Про спроби росіян створити бойові морські дрони вперше стало відомо ще 2023 року. Тоді один із безпілотних катерів атакував залізничний міст в Одесі. Того самого року російська компанія презентувала ударний морський дрон «Одуванчик», який за конструкцією був дуже схожий на український безекіпажний катер. І це не дивно, адже він був скопійований з нашої «Магури». У 2022 році під час навчально-бойового виходу до берегів Криму один прототип «Магури» був втрачений. Він втратив керування через приглушення сигналу Starlink.
Тоді один дрон, який втратив керування, викинув на берег Казачої бухти в Севастополі. То, звісно, будь-який розробник може спробувати зробити свій аналог.
На початку червня 2025 року під час невдалої атаки на місто Південне Одеської області Росія, ймовірно, використала експериментальний безекіпажний катер типу «Мурена-300». Про це повідомили в Головному управлінні розвідки Міноборони України. А 2 липня Кирило Буданов заявив, що спроби росіян розробити власні морські дрони наразі можна назвати безрезультатними. Тож, імовірно, все, що ворог може на даний момент, це знімати постановочне відео з підривом баржі під час навчань.